Канцлер Німеччини сумнівається, що Україна вступить до ЄС раніше 2034 року. Ну, я сумніваюся, що канцлер Німеччини буде канцлером Німеччини до 2034 року. І от оці обіцянки, вони нам дають безкінечно. Зверніть увагу, вони обіцяють, потім вони йдуть з своїх посад і насправді нічого не відбувається. Пам'ятаєте, у 2022 році нам обіцяли, що на весну 2023 року ми вже будемо в ЄС. Чиновники вже наші готувалися, суспільство підготували. Я тоді, правда, записав відео, що цього не буде. Ну, знаєте, нічого крім хейту не зловив. Ну, тепер Мерц каже, ну, 2034. Почекайте ще трішки. Я єдине не можу зрозуміти, для чого нам ось ця морквина попереду, що воно нам дає.